Народилася на Борзнянщині, вступила до Національного медичного університету, закінчила його і здобула освіту лікар.
Вікторія Вікторовна – це лікар-неонатолог дуже високого рівня, яка любить людей, і особливо своїх маленьких пацієнтів.
Коли народжується малюк, він кричить, він рожевий, він подає голос надії, так, і мама щаслива, в неї сльози радості.
Вікторія Вікторівна очолює великий підрозділ в пологовому будинку. Це структурний підрозділ, який відповідає за малесеньких діточок, за немовлят.
Професійна, амбітна, а ще дуже мужня і смілива жінка і лікар.
Під час активних бойових дій і зараз вона в команді пологового будинку несла велику відповідальність за життя новонароджених дітей, а також жінок.
В перший день війни народилася одна трійня, це трійня дівчаток, і потім ще народилася одна трійня, у нас дві дівчинки і хлопчик. Якраз йшли активні обстріли, у відділенні знаходитися в пологовому будинку неможливо було, це наражало на небезпеку, тому дітки знаходилися тут.
Нам потрібно було переводити важкохворих недоношених дітей до національної лікарні Охматдит, місто Київ. Разом з нею переносили цих дітей через пошкоджений вже пішохідний міст.
Коли ми під'їхали до цього пішохідного моста, я побачила велику чергу людей на евакуацію. І перенесла дитину на руках, де на іншому березі річки вже був підготовлений спеціальний транспорт.
Біля десятка дітей за місяць окупації перевезли до Києва.
Ми чули ці постріли, ми бачили, як летять снаряди, розриваються, і для нормальних людей війна – це дуже складно, психологічно. Але у нас такий заклад, де відбуваються пологи, де народжуються дітки, і, незважаючи на війну, пологи відбувалися, дітки народжувалися. Під час цих активних бойових дій мами дуже хвилювалися, як їм зв'язатися з лікарем, що робити. Надавала я їм свій телефон, і в моменти, коли був зв'язок, то жінки дуже багато дзвонили, питалися, що їм робити в тій чи іншій ситуації, отримували поради.
Підтримка від близьких людей, від своєї родини, від батьків, які зараз, на жаль, ну, не разом зі мною проживають, і підтримка свого коханого чоловіка. Це дуже дорога мені людина, мій дороговказ, моя підтримка, опора, надія. Десять хрещеників у нас з чоловіком на двох. Це шість хлопчиків і чотири дівчинки, яких ми дуже любимо. Це частинка нашої родини, а ми частинка їхніх родин. Багато свят проводимо разом, зустрічаємося разом.
Маленькі пацієнти, їх мами дуже вдячні за роботу і, звичайно, колектив, адміністрація, всі керівники структурних підрозділів дуже раді і щасливі від того, що в нас іще є одна жінка, жінка року.
Війна, звичайно, змінила наше життя і кожну людину, особисто мене, мені здається, я стала більш сильною, більш загартованою. Ми дочекаємося на перемогу, і я бачу, що Україна буде квітучою, щасливою, без сліз, без страждань, гарною, достойною державою, яку будуть знати в усьому світі. І Чернігів теж буде процвітати.